Ох, як мені подобається ця тема. Ну, ви ж знаєте, що в Кремля з'явився новий ворог – білгородці. Вони офіційно гірші за нас, українців, ну і уж точно за американців.
Пошло большое количество разных тварей, притворяющихся блогерами, которые говорили: вот, федеральная власть забыла Белгород, помогите людям, у людей ничего нет, это кошмар, люди себя чувствуют брошенными, как вы можете, пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика.
Я теж не розумію, на що скаржиться переважна більшість мешканців Білгородської Народної Республіки. Вони ж так раділи на початку війни. Їм так подобалось, коли з їхньої території бомблять Україну, а тепер вони отримали те, чого хотіли. Чи ні?
Никита Зазуля начал собирать модели военной техники в восемь лет. Когда школьнику нужно было выбрать ежегодный индивидуальный проект, решил однозначно посвятить его СВО. Преподаватель поддержал инициативу и предложил идею макета. Вежливые люди. Так и назвали экспозицию.
І не зрозуміли, друзі, здивування білгородців на таке тепле ставлення з боку Москви. Ніби вони весь час жили, знаєте, в якійсь такій іншій Росії і не знали, що там всім взагалі-то начхати одне на одного з високої Спаської вежі.
Акция, которая проводилась и продолжается на белгородском направлении, она предназначена прежде всего для того, чтобы заглушить негативный эффект от э, неудачных действий на других направлениях. А мы знаем, что они неудачные, эти действия, но об этом чуть позже. Ну и самое главное, ведь э, э, украинские наши оппоненты и их кураторы, они большие любители и знатоки воевать на информационных фронтах.
Давайте прямо з вами зараз спробуємо дати білгородцям відповідь на їхнє неймовірно банальне питання. От уявімо, що вони дивляться нас прямо зараз. Чому Кремль кинув ваш Бєлгород?
Потому что потому.
Ну, по-перше, Росія – величезна країна імперського типу з незавершеним процесом націєтворення. Тобто жителям Р Ф доволі важко вважати себе єдиним якимось цілим е, через ці відстані, низький рівень мобільності та суттєві культурні, релігійні та інші відмінності. Тобто е, в Костромі за білгородців переживають так само, як за гаїтян. І це правда. Для мешканців Сибіру події в Бєлгороді взагалі якісь напівлегендарні. Вони там ніколи не були, можливо, навіть не чули про це місто. Сибіряки не переймаються, бо відчувають, що це дуже далеко і їх це не торкнеться. Але от саме цього я сибірякам не гарантую.
Долетели с кайфом. Борт с подростками из Белгорода приземлился в аэропорту Нижневартовска.
Ну і по-друге, в Росії через просто скотське ставлення до населення високий рівень побутового насильства і низький рівень емпатії відповідно. Тому чекати на якесь співчуття до жителів інших регіонів не варто. Цих почуттів і співчуттів просто в росіян немає.
Я как бомбанули над головой, и стекла мне посыпали. Я кричала на всю, на всю лоджию кричала, Бандера убивают.
Сейчас все перепишем.
Я там такой срач.
Не переживайте. Не переживайте.
Я, слышишь, не убираю.
Ну і по-третє, Росія – це країна двох міст – Москви і Петербурга. Решта – це вигрібна яма в ментальному, соціальному та економічному сенсах. Москвоцентризм формує зневажливе ставлення до провінції.
Все решает Москва. Вот здесь, видите, вот он. Манеж, здесь собрались все руководители страны.
Ну і головне, а взагалі-то подобається їм це чи ні, але Білгородщина з самого початку розглядалася Кремлем як військовий плацдарм і санітарна зона. А пропаганда використовує кари білгородців для внутрішньої мобілізації свого місця. Регулярний погром Білгородщини в Росії сприймають як щось звичайне та абсолютно нормальне, навіть, я б сказав, корисне. Ось губернатор Білгородської області взагалі заявив, що втеча від обстрілів – це чудовий привід для туризму. Можна поїхати і подивитися на Росію або ка ен де ер. І, друзі, я не жартую, ну він реально таке сказав. Виявляється, тоді ер де ка та Легіон Свобода Росії – це туристичні агенції, а війна – це просто відпустка.
При каких обстоятельствах ты попал в плен?
При выполнении задачи по минированию наша машина была подвержена обстрелу. В данном случае и это был эр дэ ка, российский, русский
Русский. Добровольческий.
добровольческий корпус. Вот. Э, те, кто были вместе со мной, они все погибли. Я единственный остался в живых. И меня взяли в плен.
Как с тобой обращались в плену?
Нормально.
А ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ми якось так дивувались цій жорстокості та моральності російських вояків, які бомбили мирні міста та відверто мародерили? Ми питали себе, та звідки в росіян така ненависть до українців? Так от, друзі, Бєлгород показав, що в росіян до росіян ненависті не менше. Їм взагалі пофіг, кого бомбити і де мародерити. Ось такі вони.
Вопрос для всех – это мародерство.
Хочу сказать, что на сегодняшний день как бы делится все на две части. Да, много было заявлений и продолжают это по Мокрой Орловке, по Козинке, по Глотово, по Горьковскому. Но мы отрабатываем каждое заявление.
Під час рейду ер де ка, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону армія Росії без жодних вагань почала рівняти білгородські села та міста авіацією та артилерією. Мародерити і красти для солдата російської армії – це доволі доброчинна справа. Ну навіщо їхати в Україну, якщо можна пограбувати в себе вдома, в Росії? І зараз у білгородців е, виходить мародерять те, що вони намародерили в Україні.
Лариса, сказали, повыбивали, прикиньте, вот эти ж мародеры. Мужики говорят, там тут охранники были, но сейчас ничего нету. Посмотрите, ребят, выбили дверь, пипец. Это люди, люди наши уже. Гляньте. Посмотрите, что происходит.
Тож, друзі, цьому фейку про те, що русські своїх не кидають, я ставлю нуль з десяти. Бо нічого страшного з точки зору федералів у санітарній зоні, де живуть е, тварюки, не відбувається. Все штатно. Маю до вас питаннячко. Хто винен у всіх бідах росіян? Ну, давайте вже вгадаємо. Винні ми, українці. Батька паралізувало від паленої горілки, то точно Буданов непомітно підмінив етиловий на метиловий спирт. Прорвало теплотрасу, яку сімдесят років не ремонтували. Ну, це точно, бойові щури ес бе у її прогризли. Теракт у Крокусі став апогеєм, насправді, українського сліду. Давайте зараз про нього поговоримо.
Бандиты намеревались уйти за границу, именно на территорию Украины. По нашей предварительной оперативной информации, их там ждали. Так что вот.
З перших хвилин трагедії пропаганда та кремлівські гноми відразу знайшли винуватців. Звісно, це Україна.
Нужно ответить и на вопрос, почему террористы после совершения преступления пытались уйти именно на Украину.
І навіть не дочекавшись хоч якихось висновків, зет-терористи почали закликати до помсти і ядерної війни. Не змінило ситуації навіть те, що відповідальність за теракт відкрито взяла на себе ІДІЛ, причому відразу.
Це ми, терористичне угруповання ІДІЛ, взяло на себе відповідальність за теракт у Крокус-Сіті Холл у Підмосков'ї. Акцію назвали своєю найжорстокішою атакою за останні роки.
Та кому потрібна та ІДІЛ? Україна винна. Це зрозуміло, і логіка тут ні до чого.
ИГИЛ или Украина?
Але докази вперто вказували на інше. Давайте про них. Напередодні американська розвідка попередила Москву про можливий теракт ісламістів саме в Крокусі.
На початку березня Сполучені Штати поділилися інформацією з Росією про запланований терористичний акт у Москві. Ми дуже чітко знаємо про це. сьомого березня ми фактично інформували американців в Росії, зробили публічне сповіщення.
Потім навіть Іран заявив, що попереджав про це Кремль. Іран!
Иран предупреждал Россию о готовящемся на ее территории крупном теракте. Об этом сообщает агентство Рейтер со ссылкой на три источника в Исламской Республике.
Плюс ІДІЛ ще надала фотодокази з місця теракту, і кремлівські антиукраїнські звинувачення стали ну просто крінжовими.
Я вижу, что сейчас происходит в мировых СМИ. Это вот такое вот судорожное убеждение, что нет-нет, это не Украина, а надо что говорить, кто? ИГИЛ. Эти их многочисленные, множественные соболезнования – это часть той же программы, часть убеждения общественности, что нет, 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 смотрите, мы все сочувствуем, мы все сочувствуем. Это какой-то ИГИЛ, какие-то отщепенцы, террористы. Это никакой не ИГИЛ. Это они сами.
Тому Кремль вирішив діяти, як завжди, просто вигадати докази про причетність України. По-перше, вони заявили, що терористи тікали саме в Україну, де їм надали коридор. Ох, який же це ідіотизм. Тут відразу два але. Україна контролює лише один бік кордону. Щоб утворився, вибачте, коридор, треба спочатку його зробити і з російського боку, логічно? Тобто саме Кремль мав пропустити терористів. Ну і взагалі це план так собі – тікати в бік найзахищенішого кордону в світі, де в бойовій готовності стоять десятки тисяч військ. Ну фактично це лінія фронту. Тому логічніше терористам було тікати в ту ж Білорусь. І це підтвердив, до речі, навіть вусатий Тарган.
Первые минуты, как Россия перешла части области на усиленный режим безопасности, так и у нас. В первые же минуты мне доложил председатель ка гэ бэ, он э, занимается антитеррористическими мероприятиями. Все мы по боевой ситуации привели э, в действие свои подразделения. Мгновенно. Поэтому они в Беларусь никак не могли зайти. Они это видели. Тому отвернулись и пошли на участок украинской границы.
Тобто терористи спочатку дійсно їхали саме в Білорусь, але росіян це не зупинило, і вони далі стали себе закопувати. Під тортурами в прямому ефірі підозрювані зізналися, що їхали саме в Київ, аби отримати там ба-ба-бам, мільйон рублів.
Какие были у вашей группы планы после теракта?
В сторону Киева.
Вам кто давал указания?
Сайфулло.
В новых опубликованных эф эс бэ фрагментах допросов все четверо террористов называют имя координатора – Сайфулло. Это он обозначил место атаки – Крокус Сити Холл, снабдил оружием и дал маршрут отхода.
Сайфулло нам сообщили, что мы ехали на Украину, Киев, и там то один миллион рублей дадут.
Чому їм в Києві мали дати саме рублі? Не долари, не гривні. Ну, не зрозуміло. Може, ви знаєте? А вони що, планували повернутися назад в Росію і там їх витрачати? Та й чому по гроші їхати саме в Київ? Просто бухгалтерію ес бе у? Ну, <laughs> прям це смішно і дуже дивно.
Росія – це країна фейк, це країна суцільна пропаганда.
Але, друзі, тут прикол в тому, що навіть якщо підозрювані сказали правду, ну от давайте уявімо, вони не брешуть, кажуть правду. Це все одно не має жодного юридичного сенсу. Бо росіяни самі показали, як катували підозрюваних. І після відрізаного вуха, вичавленого ока, електричних розрядів просто в геніталії, свідчення, м'яко кажучи, мають трішки сумнівний флер.
Якщо бути чесним, мі, ме, ме.
Тому кремлівські шерлоки, Голмси перестрахувалися та знайшли матеріальні докази. І це просто феєрія цього абсурду. Увага! Вони знайшли смартфони терористів. І тут же розповідати про це серйозним обличчям, вибачте, важко. В цих телефонах вони знайшли, я не знаю, чому не візитку Яроша, а вони знайшли фото тризубів і українських прапорів. Отакі, виявляється, ідейні таджикські бандерівці не можуть без українського танка в телефоні. Ходять по Москві і плачуть.
Результаты экспертного исследования мобильных телефонов, которые террористы пытались уничтожить, позволили получить значимые для следствия данные. Кроме того, в телефоне террориста обнаружены фотоизображения людей в камуфлированной форме с украинским флагом на фоне разрушенных домов и украинской почтовой марки с нецензурным жестом. Указанные данные могут свидетельствовать о связи между совершенным террористическим актом и проведением специальной военной операции.
І це, друзі, як я вам казав, просто апогей шизофренії, адже суперечить самій же російській основній версії про те, що українські спецслужби завербували за гроші абсолютно рандомних гастарбайтерів.
Там то один миллион рублей дадут.
В Украине должны были вам по одному миллиону рублей.
Да, да.
Тобто, якщо терористи настільки проукраїнсько налаштовані, чому їм треба було платити тоді мільйон рублів? Це просто треш. До речі, фотографії, які нібито знайшли в телефонах терористів, вони взагалі-то просто фотки з Гуглу. Росіяни навіть не намагалися щось створити, якусь більш-менш пристойну доказову базу. Вони забили.
Это называется легендирование, операция прикрытия. Я тебя слепила из того, что было. Радикальные исламисты, особенно после разгрома ИГИЛ, Отличный материал прикрытия. Это скорее почерк европейского нацизма.
Ну і крім України, Кремль, звісно, звинуватив у теракті також С Ш А і НАТО. Відкрито, не добираючи слів.
По итогам рассмотрения обращения депутатов Государственной Думы Андрея Красова, Николая Харитонова, Яны Лантратовой и общественных деятелей Александра Дугина и Андрея Деркача, касающегося необходимости расследования организации, финансирования и проведения террористических актов со стороны С Ш А, Украины и других западных стран, направленных против России, в Центральном аппарате Следственного комитета Российской Федерации организована процессуальная проверка.
А у фінансуванні терористів звинуватили газовидобувну компанію «Бурізма». І тут, до речі, дуже цікаво, адже пов'язана вона з сином Байдена, якого звуть Гантер. Нібито рахунки цієї компанії використовували для спонсорування нападу на Крокус. Я думаю, ви розумієте, як це тепер може використати Трамп.
Итогам проверки, организованной в связи с обращением группы депутатов Госдумы и иных лиц, Следственным комитетом России возбуждено уголовное дело о финансировании терроризма. Установлено, что денежные средства, поступавшие через коммерческие организации, в частности нефтегазовую компанию «Бурисма Холдингс», действующую на территории Украины, на протяжении последних лет использовались для осуществления террористических актов в Российской Федерации, а также за ее пределами, в целях устранения видных политических и общественных деятелей и нанесения экономического ущерба.
Ось так, друзі, всі винні, звісно, окрім ІДІЛ і Росії. Хоча єдиний, хто отримав зиск від цього теракту, саме Москва. І вона сама зараз цим хизується. В Кремлі радісно заявили, що після теракту в Крокусі кількість добровольців в армії окупантів різко збільшилася. Мовляв, класно, давайте, розстрілюйте ще.
Но после теракта и многочисленных провокаций в России резко увеличилось число желающих поступить на военную службу по контракту. Только за последние десять дней новобранцев уже больше шестнадцати тысяч. Минобороны сообщили, что для многих, кто сейчас приходит на пункты отбора, именно вечер двадцать второго марта стал финальной точкой в принятии решения.
З елементарної криміналістики ми знаємо, що перший підозрюваний в злочині той, кому це більш вигідно.
Рязанський цукор – це загальна назва терактів, здійснених у Росії у період у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, перед виборами президента Р Ф. Перші гучні теракти в Росії з численними жертвами сталися ще до того, як Володимир Путін став президентом. дев'ятого серпня дев'яносто дев'ятого року його було призначено виконувачем обов'язків голови прем'єр-міністра. А вже у вересні того ж року в Росії відбулася серія вибухів у житлових будинках у Буйнакську, Волгодонську та Москві. Багатоповерхівки в Москві було підірвано за допомогою закладеної в підвалі вибухівки.
Увечері двадцять другого вересня дев'яносто дев'ятого року мешканець Рязані Олексій Картофельников помітив незнайомців, які заносили мішки до підвалу житлового будинку. Викликані ним міліціонери виявили там три мішки по шістдесят кілограмів. Експрес-аналіз показав наявність у них вибухової речовини – гексогену. Тодішній очільник ем ве ес Росії Володимир Рушайло заявив про запобігання вибуху в Рязані. А директор еф ес бе Микола Патрушев сказав, що еф ес бе проводила в Рязані антитерористичні навчання. І в мішках нібито була не вибухівка, а цукор. Відтоді рязанський цукор – це назва організованих еф ес бе терактів, тобто операцій під чужим прапором – False Flag Operation. Провокації з метою створення підстав для агресивних дій проти тих, кого влада призначає ворогом.
Тож, друзі, цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо в майбутньому про це неймовірне розслідування знімуть пародійний фільм і захистять докторську з психіатрії. Друзі, наостанок пам'ятайте, Росія – це не країна насправді, це трамплін. Трамплін над прірвою. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Скоро побачимось.